Це одне з невеличких прифронтових сіл, де попри постійні звуки вибухів продовжує мешкати близько 30 родин. На вулицях тут майже нікого не зустрінеш, адже останнім часом кількість обстрілів побільшала.
З початку війни виїхало тільки дві сім'ї. Всі остальні тут. Ну, буває, другий раз дуже весело.
Наскільки часто у ваше село прильоти бувають?
Ну, последнее время часто. Это так, если сказать мягко.
Попри небезпеку, виїжджати пан Дмитро нікуди не планує.
Желания нема ніякого. Та й, ну, выезжать это хорошо, конечно. Может, и правильно. Хотя, с другой стороны, смысл выезда. Выезжать можно, когда финансовая сторона нормально себя чухает. А когда... Потому что многие даже вот ближайший, ну, условно крупный населенный пункт, Очеретино, многие даже в начале повыезжая, вернулись назад просто-напросто.
Чоловік каже, через постійні обстріли їхнє село часто залишається без світла, але енергетики оперативно виїжджають на місця та повертають електроенергію в домівки людей.
Швидко та під постійними звуками обстрілів. Ось так енергетики Донеччини повертають світло мешканцям прифронтових населених пунктів.
Кожен день в нас є заявки на відсутність електропостачання після бойових дій. Сьогодні ми працюємо в населеному пункті, яке наближене до лінії фронту. Тому, ну, в цьому населеному пункті ми часто буваємо, тому що кожен день є прильоти, кожен день є пошкодження наших ліній. Ну, сьогодні такий же день, як і завжди.
Попри ризики і небезпеку, працівники ДТЕК свою роботу виконують злагоджено та оперативно, адже розуміють, наскільки важливо, аби в домівках людей було світло та тепло.
Кожного дня виїжджаємо і повертаємо людям світло. Працювати важко, страшно, але ми працюємо.
Енергетики підкреслюють, що приступають до робіт відразу, щойно отримають дозвіл та доступ до місця пошкодження від ЗСУ та ДСНС. Загалом над ліквідацією наслідків обстрілів в Донецькій області працює понад 60 бригад.